Привіт, друзі! Запланував сьогодні е, подорож до Outlet City. Е, ми, я живу в Метцингені. Е, у нас в Метцингені є е, Outlet City. Це означає, що там е, всякі різні фірмові магазини, всякі різні шмотки, всякі різне взуття, і нібито можна купити дешевше. Живемо ми в Меццині, тому е, цю подорож я давно вже запланував. Е, я думаю, вам буде цікаво. Йдемо? Південна Німеччина досить перенаселена, е, досить плотно і досить багато людей живе. Тому, в принципі, люди живуть е, в, в таких от, будують собі такі двох-трьохповерхові будин-, будинки, живуть на одному поверсі, зазвичай на першому. Перший поверх — це у нас другий. А Erdgeschoss, або той, що на поверхні, і під, під дахом той, що вони зазвичай люди здають. Але якщо велика родина, то живуть разом на різних поверхах, і кожен поверх, поверх — це як окрема квартира. Досить приємно у нас гуляти, тому що, в принципі, всі е, приусадебні участочки дуже гарно ухожені, багато квітів, все підкошено, все приємно, і у кожного, і на кожний е, смак є щось цікаве. Цим будівлям вже більше п'ятисот років. От бачите, написано Innenstadt, це означає центр. Ці будівлі не дозволяється зносити, люди їх викуповують, але якщо людина хоче викупити цю будівлю, то вона має за... відреставрувати її, не перебудовувати і залишати, в принципі, максимально в тому стані, яка вона була колись, п'ятсот років тому. Тому бачите, от, от так от. От так. Виділяє держава, виділяє місто, виділяє на це гроші, платять господарям за таку реставрацію, тобто спонсорують. Але ось такі правила. Це стара бібліотека. Зараз це все частне. А, стара аптека ось написано. Ми зараз виходимо до, до Ратхаусу. Це будівля, будівля совєтів, дом совєтів, як у нас був колись, в якому сидить обербюргомайстер. У нас є обербюргомайстер, це найвищий, най, найвищий голова міський, так як у нас є багато приміських маленьких різних районів, таких як Нойхаузен, Нойкройц, села Глемс і ще інші різні, там просто бургомайстер сидять. Оце наш, оцей от жовтенький, це наш Ратхаус.
І ми виходимо на центральну площу, на центральну вулицю, яка веде до Outlet City. Що можу розказати про Outlet City? Е, Hugo Boss, якщо ви знаєте таке, оце, бачите, це старий Rathaus, а це новий Rathaus. Отам новий Rathaus. Hugo Boss е, починався в Метцингені, і я так розумію, що вони свої фабрики, просто не просто фабрики, але й магазини, де продавати свої вироби, вони починали, починали саме тут. Потім, я так розумію, що Hugo Boss вони викупили досить велику територію у міста. І потім, я так розумію, що вони зрозуміли, що продавати тільки своє по всьому місті, по всій Німеччині, по всій Європі, по всьому світі невигідно, а вигідніше продавати ще й чуже. Тому вони всяким різним фірмам здають торгові площі, і ті продають свої товари. А аутлет це, та, це, це якби то стоковий магазин, тобто де щось не продається, не продалося, трошки дешевше можна вроді би як купити у нас. Йдемо далі. Ще зовсім трошки ми будемо на місці. Вже починається. Volksbank. У нас два найбільших банки в Німеччині – Volksbank і Sparkasse, які, якими користується, в принципі, більшість населення. Вже, вже ось починаються аутлети, Meindl, Only. Meindl – це дуже хороше туристичне взуття. Schmidt Tchibo. В Tchibo можна купити хорошу каву. Schmidt Metzgerei – це м'ясна лавка. Лего ви всі знаєте. Містер Хао – це азіатська забігаловка, де, в принципі, де не досить дорого можна поїсти, перекусити. Сьогодні не працює, сьогодні неділя, сьогодні тільки ресторани і тільки вечором. Оце Мамут. Аутлет – це швейцарські туристичні речі і взуття. Under Armour, Веленштайн. Я це навіть цих не знаю. Еліса, що це таке? Белінда аутлет. Вон там Олівер, Олівер. Це Пума. Це Пума. Зовсім недорога. Колись у нас сказали Ріма. Це Пума. Nike. В Nike ми купуємо взуття для нашого сина, сина і, в принципі, спортивні, спортивні штани, спортивні шорти я собі теж купував недорого в Nike.
Коламбія, туристичне взуття. Розказую про те, що я знаю, те, що люблю. Вон Adidas. Переходимо на ту сторону. Вон Adidas. Douglas. Вон, смотрите, тут, дивіться, тут все написано Zwilling, Pandora, Muve, Kneipp, Einstein Clinic, Tom Tailor, Jack Wolfskin, Доктор Мартін, дуже хороше взуття шкіряне. Timberland. В Тімберленді ми купували взуття і куртки. Том Тейлор я собі куртку купував. Тут внизу наша річка. Річка не загажена, річка Ермс. Дощі перестали, вода вже не мутна. New Balance. Rag and Bone. Vaude, дуже гарна німецька якість. Туристичні рюкзаки, туристична, туристична одежка, але досить дорого. Олімп. Там ще Саліва з того боку є. Неділя, нічого не працює, тому дуже, дуже спокійно, дуже майже нікого немає. Зазвичай тут дуже багато людей, а коли нічні продажі, взагалі не, не проштовхнутися. Вон там Hugo Boss великий, площа Hugo Boss, Bugatti. Оце солодощі. Солодощі. Ось такі маленькі протоки. Колись водичка крутила колеса, виробляли електрику. Зараз це як музейні експонати ці водяні мельниці, але деякі з них працюють, досі, досі виробляють електрику. Том Хільфігер, Хільфігер, Врангель. Ремні, колись ремінь у мене був Врангель. Старроу. Прада Бос. Лінд. Дуже якісний швейцарський шоколад. Всі люблять Лінд. Всі вчителя люблять Лінд. Левіс. Фазіл. Онлі. Том Хільфер. Кельвін Кляйн.
Сандра Фурда. На Новий рік тут, кажуть, дуже гарний феєрверк можна подивитися. Я ніколи не бачив. Ми колись от з дітьми прийшли, вони на дудочках пограти, гроші підзаробити. Посиділи, пограли. За три хвилини десять євро зібрали. Ну, підійшли так до нас. Спокійно нам пояснили, що тут на чому, на чор, на чому чорному підлозі не можна виступати. Попросили уйти. В принципі, тут можна купити все. Окуляри. Кайн. Там теж багато чого цікавого. Макс Мара. Він розбудовується і розбудовується і розбудовується. Бачите, вон площу зробили Outlet City, вона була з фонтанами. Це Балі. Outlet City Welcome Center. Porsche Design. Porsche Design. Щось нове, щось цікаве. Коч Лакоста. Михаїл Корс. Куча всього, що я не користую і не знаю. А що там в цьому Porsche дизайні? Там щось для теж спортивного активного способу життя. Цікаво мені знати. Щось таке. Для поганих хлопців та дівчат. Сачі. Подивіться тільки на них. Ось це для дітей. Крутилки, каталки. Експонати такі почали робити. Як живі, інколи дивишся. Здається, що там не пластмаска, а людина жива. Пауль Шарк. Ага, це такі, це таке вбрання для, для моряків. Пауль Шарк, видать, жив десь на морі, якийсь капітан. ка пе Company. Белстав. Багато чого. А, це площа тут. Тут діти відпочивають, постійно сидять, розважаються ввечері на шару. Можна посидіти на м'яких кріслах і пофоткатись біля крутих автівок.
Starbucks. Дойна корова. Фрітенверк. О, бачите, як воно сміття збирають. В жовтих, жовті кришки це пластик, сині кришки, це папір, чорні кришки, це все підряд. І коричневі кришки це біомюль. Їх коричневих немає сьогодні. Дитячий майданчик, бамбук, наш Ермс. І з іншого боку. О, дивіться. Збирає варичай. Кьонікрайхзаль Єгова Цойген. Свідки Єгови. Всім гарного дня. Пока-пока.